Привіт, друзі! Сьогодні готуємо мої улюблені помідори половинками. Все дуже просто, а результат вам точно сподобається. Пекучий перець нарізаємо невеликими шматочками, часник пластинами, цибулю кільцями. Солодкий перець також нарізаємо невеликими шматочками. Помідори розрізаємо навпіл, так їх більше увійде у банку і вони матимуть особливий смак. На дно банки викладаємо дві гілочки петрушки, три зубчики часнику, декілька кільців цибулі, кілька шматочків солодкого перцю, два шматочки пекучого, вісім-десять горошин чорного перцю, пару штучок гвоздики та лавровий листочок. Далі викладаємо половинки помідорів і так заповнюємо пів банки. І знову викладаємо пару гілочок петрушки, кільця цибулі і декілька шматочків солодкого перцю. Заливаємо всі наповнені банки укропом, обов'язково до самого верху. Накриваємо кришками і залишаємо на п'ятнадцять хвилин, щоб помідори прогрілися. Зливаємо воду у кастрюлю, а банки знову прикриваємо кришками. У кожну банку додаємо по одній-дві столові ложки рослинної олії без запаху. Готуємо маринад на три літри води. Додаємо вісімдесят грамів солі, двісті грамів цукру і доводимо до кипіння. Наприкінці вливаємо сто мілілітрів оцту. І цим гарячим маринадом заливаємо наші помідори. Маринад з таких помідорів виходить ну дуже смачний. Закручуємо банки ключем і обов'язково перевіряємо щільність кришок. Перевертаємо їх, вкриваємо пледом і так залишаємо до повного охолодження. Друзі, якщо вам сподобався цей рецепт, ставте вподобайку і підписуйтесь. До нових смачних зустрічей!